Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку. Сьогодні будемо говорити про монстра літрового Segway в грязєвій версії. Це модель AT10 з індексом W White. Широкий, коротше, квадроцикл широкий, на великих колесах. Монстряка. Одразу скажу, що квадрик більший за літрового CFMoto, за всякі там інші літри, які є на ринку китайсько-тайванський, він більший за все, що я бачив. Це просто машина. Так. Всім, кому цікава передісторія, можете подивитися мій попередній обзорчик на літр стандартний. AT10 стандартний без індекса W. Тому що цей квадрик з індексом W. Можете подивитися обзорчик на оцю модель. От. А я вам розкажу трошечки своєї історії про нього. Коли ми починали займатися квадроциклами Segway, то літрової моделі ще не було. Були тільки 500 і 600. От 500 і 600 вони відрізнялися. Абсолютно різна конструкція, різні рами, різні підвіски. І я постачальнику ще тоді говорив, що 600 має крупну архітектуру, потужну раму. Я казав їм, що давайте мотивувати завод, щоб на базі 600 вони зробили літр. Постачальник тоді спілкувався з заводом, і вони казали, що немає мотора, нема мотора літрового, який можна було б поставити на квадрік. І ще тоді, це 2, може 3 роки тому, я їм казав, так є же баги, є літрові баги, давайте з нього ставити мотор. Але на той момент китайці не були готові великий мотор і велику коробку передач від баггі інтегрувати в квадроцикл. На той момент вони чи то не хотіли, чи то у них були якісь складнощі, чи то вони щось замовчували, але, можливо, вже щось готували. Коротше, на сьогоднішній день ми маємо те, що я і хотів. Значить, що? Зовні це 600-ка, якби від 600-ки по великому рахунку тут зберігся тільки кузов. Пластик, там фари, да? Рама тут своя. Від 600-ки тут немає ні рами, ні підвіски, нічого. Значить, рама тут своя, яка розроблялась спеціально під мотор від багі. Да. Хто був правий? Я був правий. Коротше, вони взяли мотор від багі, готовий, охуєнний мотор. Класний двохциліндровий рядний мотор з величезним запасом ресурсу, потужності. Тобто цей мотор вони проєктували під баги, які важать майже тонну. Майже тонну. Тобто там запас і по мощності, і по ресурсу, по надіжності, і по мотору, і по коробці, і по варіатору, там взагалі питань немає.
Воно робилось з запасом навіть для багі. Квадрик важить близько 400 кг. Тобто цей моторчик від багі, він взагалі не відчуває цього квадроцикла і йому не важко, він дихає легко. Поэтому пиздує він як ракета, вузли тут не нагружені і, ну, от так чисто теоретично, знаєте, розмірковуючи, ресурс у них має бути класний. Вот. Отаким чином, значить, із багі і 600-кубового Segway народився літр. По суті, ось він, стандартний літр. Ну, а тепер ринок диктує свої умови. Так скажімо, попит на цю модель колосальний. Вона залетіла, вона сподобалась людям, клієнтам. Ще й зважаючи на комплектацію, ціну і потенціал, ну, їх просто розривають. От. То завод, недовго думаючи, забабахав грязєву версію. Не знаю, у нас постійно просять і Linhai грязєву версію, черга стоїть за квадроцикли в покращеній комплектації. Оце щоб бампера були, щоб колеса побільше були, щоб амортизатори. І Linhai люди просять, і Loncin, і Segway. Поэтому ринок диктує свої умови. Segway красавчики, вони, недовго думаючи, зробили модернізацію, про яку я вам зараз розкажу. Значить, ну, ті, хто більш-менш займався тюнінгом, підготовкою автомобілів, вони розуміють, що просто так великі колеса не поставиш. Ставиш великі колеса, вони починають упиратись в арки тут. Вони починають упиратись в кузов тут. При складанні підвіски вони починають доставати вгорі. Це все треба модернізувати, ставити якісь проставки під колеса, різати арки, різати пороги. Тут вирізати, там щось з кузовом робити. Коротше, це купа проблем. Плюс збільшується підресорена маса, поставили більшу покришку, більше гуми, більше маса, більше її інерція, щось треба робити з ходовкою і так далі. Коротше, це купа проблем і просто так це не вирішується. Тут все вирішилось з заводом. Значить, вони не стали нічого колхозити, підрізати. Вони просто на ту саму раму зробили нову підвіску. Вони зробили довгі рычаги. Рычаг від точки кріплення до рами до шарової пори, якщо я не помиляюсь, на 10 см став довший. Окрім усього іншого, рычаги гнуті для збільшення кліренсу.
Ну, для того, щоб максимальний потенціал зняти з цього квадроцикла. Ну, відповідно, верхній рычаг вони також подовжили, змістили кріплення амортизатора для того, щоб зробити більшу плавність ходу, покращити артикуляцію підвіски, ну і покращити стійкість цього квадроцикла на рельєфі. Так, робота, значить, по доведенню жорсткості пружин і ефективності роботи амортизаторів була реалізована за рахунок самих амортизаторів. Тобто тут амортизатори мають купу налаштувань, це по-перше. Стойки тут газомасляні. Коротше, по-перше, змістили точку прикладання сили приблизно на 10 см, змістили ближче до шарової опори нижнє кріплення амортизатора. Це дало можливість зробити підвіску м'якше, але за рахунок того, що сам амортизатор і саму пружину можна змінити жорсткість, і його характеристики прогресивні, зажали трошечки пружину, тим самим добились ну, просто нереальної роботи. Я не знаю, квадрік пливе, він з'їдає під собою все. Позаду та сама історія, але позаду вони переробили підвіску. Позаду раніше стояли рычаги прямі. Значить, зараз рычаги задні також подовжили, але їх ще більше підігнули, також для збільшення кліренсу. Тут, якщо подивитися відстань між полуосю і нижнім рычагом, то там палець не просунеш. Тобто зроблено максимально ефективно. Ну і переробили стабілізатор. Раніше стабілізатор кріпився на нижній рычаг. Зараз через те, що рычаг став гнутий і місця тут мало, а для правильної роботи стабілізатора, для більшої ефективності його треба зробити широким. А в даному випадку широким його зробити не можна було на нижніх рычагах, він би був вужчий сантиметрів на 20, напевно. Поэтому стабілізатор розкинули, через верхній рычаг він пройшов, і стоїчкою він таки опирається на нижній рычаг, але попереду. От. Така двіжуха. Не знаю, дух захоплює. Це вже, ну, не квадроцикл, це вже машина. Літер сам по собі, він дуже великий. Дуже великий. Тут величезні колеса, колеса 30 дюймів в діаметрі. 30 дюймів, ну, не на кожному серійному позашляховику стоять. Там Гранд Черокі, там FJ Крузери, Прадіки, там 28-29 колеса стоять з завода. Це на автомобілях, які важать там 2,5 тони. Тут квадрик, який важить 400 кг, і в нього 30 колеса.
Кліренс 36 см. 36 от зараз в ненагруженому стані. Отак як він є, виїхав з майстерні зараз. 36 см я міряв. У якого серійного автомобіля є такий кліренс, ви не знайдете. Не знайдете. Він просто нереальний. Прохідність тут буде шалена. Це буде домінатор і машина для уніження. Потужний мотор, дуже потужний. Реально нереальний просто варіатор. Варіатор, який здатен тягнути багі, яка важить тонну. Він тягнутиме цей квадрик по любих болотах, в любу гору. По любій дорозі він не відчуватиме. Просто шалений потенціал для прохідності з цими колесами. Ну, я навіть не знаю, чого кращого бажати. Отак, щоб собі сьогодні взяти. От просто взяв і поїхав. Не треба колхозити нічого, не треба додумувати з покришками там. 30 шини, бампера есть, світло есть, лебедка есть. От в широкій версії в цій AT10W вже навіть, дивіться, підігріви стоять, ось вони провода, які заходять в ручки, і накладка на курок для підігріва ручки газу. Ось воно з цієї кнопки все управляється. Апарат просто топчик. Ну і що, по комплектації збереглись кольосні диски з бідлоками. Тобто на бездоріжжі в болотах можна приспускати колеса без страха, що ви розуєтесь, тому що оцей зовнішній диск, оце кольцо, воно зажимає зовнішню часть покришки. Розуть його нереально. Газомасляні амортики я вам показував. LED-фари. Лебедочка. Лебедочка, напевно, тут уже на грязєвій версії побільше. Зараз побачимо, що вони тут поставили. Зараз побачимо, да, лебедка тут перша цифра 4. Зараз попробуємо відфокусуватися. 4500. 4500 і ось тягове усилие 2043 кілограма. 2 тонни тягове усилие там <laughs> при масі квадроцикла менше 500 килограмм. То есть четырехкратный запас. Четырехкратный запас по тяговому усилию. А тут лебедочка. А, тут тоже, кстати, 4500. Я щось думав, тут стоїть трешка 3500, то есть лебедка на цьому літрі тоже не слаба. Вот, ну мое почтение.
Так, єдине, що б мені хотілося додати і що б мені хотілося, щоб модернізував завод. От вони поставили розширювачі арок, оці додаткові. Вони їх прикрутили до вже існуючих розширювачів арок. Як на мене, то це трошки несерйозно. Мені б хотілося, щоб вони оці розширювачі арок, щоб вони їх зняли. Ось же, блядь, він знімається. І цей розширювач знімається. Ось видно кузовна панель крило, а ось розширювач. Я б хотів, щоб вони оце ось те, що вони прикрутили, викинули геть, зняли рідний розширювач і зробили один суцільний. Тобто, щоб замість оцього устанавливався просто один широкий. А то виходить так, що тут розширювач, а до розширювача прикрутили ще розширювач. Позаду, наприклад, виглядає прикольно. Ну так. Я б сказав, більш-менш гармонійно. Але у мене особисто є питання. Тут один вигин, тут ще один вигин. Дивіться. Тут ось вигин, тут ще один вигин. Прикольно виглядає, да. Як у Раптора у Ямахи, там капюшон оцей у Кобри, да? Виглядає прикольно, але мені хотілося, щоб воно було довершене. Зараз особисто в мене таке трошки, знаєте. Ну, понятне діло, що вони поспішили, понятне діло, що вони хотіли залетіти в ринок, то що конкуренція зараз висока. І є таке поняття, як куй железо, не відходя від каси. Вони залетіли в ринок зараз з двох ног. І попит на ці квадроцикли шалений. От, вони ще не заїхали в Україну, перша партія, вони вже були всі розпродані, вже всі були під задатками. Друга партія їх заїхала в Україну, там один чи два квадроцикла вільних на всю Україну є. Тобто їх розбирають. І так, попит шалений на квадроцикли Segway. Поэтому вони спішили, конечно, хватануть трошечки бабла. Вот, но я попрошу поставщика. Наш український поставщик регулярно їздить на завод. Я передам їм своє бачення. Може, вони скажуть: "Руслан, іди нахуй, блядь, хто ти такий вообще?" Завод бачить отак, і вони будуть отак робити. А можливо, скажуть окей, і зроблять його, щоб воно було більш, більш гармонічно. Можливо, щось допрацюють по дизайну. Мені хотілося б, щоб і багажник був трошечки поширше. То так воно якось, знаєте, наче взяли 200-кубовий квадрик і на нього поставили 30 колеса, якісь розширювачі прикрутили на саморези. Ну то, знаєте, як сільський тюнінг, оранжеві бризговики з парку. Це я утрірую, звісно, прикалуюсь. Техніка дуже серйозна, от поэтому хотілося б, щоб воно було Ну просто все, щоб, блядь, сука, щоб стидно не було і щоб, ну, вообще не доїбатися. Вот. Короче, 13 зелені з невеличким. Хто хоче, дзвоніть, замовляйте. Значить, за пару місяців на них будуть доступні захисти. Захист дна, захист рычагів. Поки що завод не в состоянии забезпечить всіми комплектуючими, всіми запчастинами, поэтому вони будуть приходити поступово. Кофри есть. Оригінальний кофр сігвеївський є. Єдине, але при установці оригінального кофра треба знімати спинку. Мало хто хоче це робити, поэтому для збереження спинки сюди становиться кофр від квадроциклів Linhai 650 или от CFMoto. От CFMoto сюди, кстати, підходять от моделей, начинаючи з 450, там універсальний кофр для CF 450, 520 і 625. От кофр, який на три моделі CF підходить, і от 800 і літрів. На 800 і літрах, 850 і літри последні, там тоже свої кофри, своя система на два квадроцикла. Він становиться сюди теж. Становиться шикарно, без демонтажа спинки, без демонтажа ручок. Поэтому аксессуары есть. Передній кофр есть як оригінальний, так не оригінальний. Кому що треба. Все вирішуємо. Так, не забувайте підтримувати військових, бо тільки завдячуючи їм я можу знімати ці відосики, а ви можете їх дивитися. Оці дві баги, що стоять на контейнері, це військових. Одної FPV-шка в'їбала, у другій хлопці забули масло залить. Поїхали без масла, мотор стуканув. Ще у нас два квадрика від фонду Петра Порошенка на ремонті. Ще позавчора привезли один FPV-шка в'їбала, і поток військової техніки не закінчується. Дивіться, ось він в'їбала FPV-шка, кумулятивний снаряд. Ось така тут історія. Отаке. Пропалило квадрик, пропалило раму, попалило тут все і спалило двох хлопців. Значить, що? У нас був в наявності новий квадрик. Я віддав його хлопцям. Квадрик коштує 9350, у хлопців було тільки 2,5 зелені.
Квадрик я віддав, поэтому всі бажаючі, хто хоче долучитися до збору на цей квадрик, баночка буде в описі під відео. Ну то що в одне лицо такі донати робити складно. Я доначу регулярно, я щомісяця там майже сотку гривень витрачаю на донати, на допомогу різним підрозділам, на відновлення цієї техніки військової. Ну, але квадрик купить больноватенько, знаєте. Поэтому баночка в описі під відео. Донатим, наближаємо перемогу. Квадрики використовуються для іваків, тому ісправний квадрик і наявність його підрозділу можуть зберегти чиєсь життя. В описі під відео баночка, бляха-муха. Я розумію, що ти, возможно, дивишся цей відосик після роботи, ти втомлений. Ти думаєш, як ви заїбали своїми донатами, коли воно все закінчиться, я такий точно, як ти. Согласен з тобою. Ну, але нам оце привозять і що нам, морозиться від пацанів? Ні, поэтому, друже, не морозься, потрать 2 хвилини, перейди по ссылке там чи скопіюй номер банки, задонать. Твій донат, можливо, врятує чиєсь життя. Чим швидше ми оцього корча відремонтуємо, тим швидше він попаде в підрозділ і, можливо, саме оцей корч вивезе когось пораненого і врятує життя, довезе до стаб-пункта і так далі. Кому треба квадроцикли, контакти теж там в описі під відео. І посилання на сайт буде, і соцмережі наші, інстаграми, тіктоки, фейсбуки. Дзвоніть. І стандартний є, <laughs> і нестандартний.